Друзі, всім привіт! Значить, я вам обіцяв в одному з попередніх відео розповісти про свою поїздку в Таращу. Нещодавно я туди їздив. Туди в одну сторону відстань орієнтовно в 145 км. І в загальному, що я хочу сказати, то на сьогоднішній день в умовах ось такого періоду, зараз у нас ще листопад, але вже мінусова температура, то, звісно, в загальному поїздка виходить треш. З такою батарейкою 22 кВт, малий запас ходу і таку відстань подолати вже не так просто. Тобто я маю на увазі те, що по дорозі потрібно зробити вже не одну зарядку. Або так як раніше я міг перед виїздом зарядити своє авто і без проблем в літній період таку відстань подолати. Зараз, на жаль, це не вдається. Але в будь-якому випадку переваги, на відміну того, щоб там, допустим, поїхати громадським транспортом, там, маршруткою якоюсь, от, то все ж таки переваги на своєму автомобілі, хоч і він зараз електро, з такими нюансами, що там потрібно заряджатися, чекати, переваги все ж таки є. Ну, перш за все, перевага в тому, що ти їдеш, умовно сказати, з комфортом, в своєму автомобілі, біля тебе немає посторонніх людей, ніхто по тобі не топчеться, не слухаєш чужі непотрібні якісь там розмови там і так далі. Ти можеш включити свою музику в салоні, ти можеш перевезти якийсь свій багаж, там щось покласти в багажник, відвести, привезти і тому подібне. Можеш зупинитися, де тобі потрібно, хоч на любій заправці зупиняйся, там в туалет зайти, попити кави там і так далі. Я перед тим, як виїжджав в ту сторону, в Таращу, з Києва їхав, значить, мені запас хода загальний зараз, з урахуванням того, що похолодало, орієнтовно хватає на 100 км. Тоді ще було не зовсім зрозуміло, тому що це в мене перший період, коли я їжджу на електромобілі Renault Zoe в зимовий період. У мене ще досвіду не було такого. Літо я їздив чудово, мені сподобалось, а от зима трошечки вже накладніше. Тобто є певні свої нюанси з цим запасом ходу, з зарядками, з часом на зарядки, ну і так далі. Значить, тому в ту сторону, як я їхав, значить, я перед виїздом був зарядився, вже, правда, був, це що у нас було? Це п'ятниця була, коли я їздив, і поки я переїхав там з лівого берега на правий берег з урахуванням цих всіх заторів, це було ближче до початку завершення робочого дня і трошечки проїхав по заторах. Як я вже доїжджав, ну вже був на правому березі, до Теремків на виїзд під'їжджав, і я для перестраховки заїхав, все ж таки зарядився на зарядну станцію на виїзді, там була, для того, щоб я був більш впевненіший в тому, що я доїду до той самої Білої Церкви по дорозі. Значить, знову ж таки, тут чекаєш час, зарядився, але я вже впевнено поїхав. Значить, до Білої Церкви я заїхав, там була наступна в мене зарядка, але все ж таки були нюанси в тому, не завжди все так гладко виходить. Ти можеш приїхати і, наприклад, не бути світла, так як було цього разу. Я приїхав в тому місці, де раніше вже заряджався, і на той момент не було світла. Во. І який вихід, я по карті знайшов інші точки, одна з них була вільна, але це потрібно було їхати аж на інший край Білої Церкви. Тому, знову ж таки, витрачаю час, зайві кілометри проїжджаю, їду до тої зарядки, ну і Богу дякувати, що там було вільно, я все ж таки став і зміг там підзарядитися додатково, тобто це була неповна зарядка, для того, щоб я знову ж таки міг впевнено доїхати вже до кінцевої точки призначення на той день, це було Тараща, Київська область. Вже наступного дня, коли я мав повертатися назад на Київ, я знову ж таки зарядився перед виїздом, в Таращі зарядився, і потім уже по дорозі назад, коли я їхав, я заїхав ще в Білу Церкву, підзарядився з урахуванням того, щоб я бачив, мені дійсно запасу ходу на приборці хватило додому, і все, вже звідти я після того не підзаряджався, і я вже зміг доїхати повністю вже до себе додому. Хоча була в мене передбачення, що потрібно буде ще при в'їзді в Київ додатково зарядитися, але з урахуванням того, що, можливо, я економно їхав, швидкість це була 70 км, я навіть швидше не їхав. По дорозі я виставляв круїз, 70 їду і все. Тобто я, щоб був більш впевненіший, що я точно доїду. Во. Тому я вже бачив, що мені вистачає того запасу ходу, там мінімальний залишався, і я вже повністю доїхав додому, щоб не витрачати зайвий час і не стояти в Києві. Так, значить, що стосується теплом, як я в дорозі користувався, да, кондиціонером, значить, я виставляв на максимум, як я вже теж казав в попередньому відео, і було включено на мінімальний обдув. Тепло йшло тепле повітря, тобто салон обігрівався. Щоб було холодно в машині, я не можу сказати. Понизу, де в ногах, ну, трошки прохолодно відчувалося. Отут вище від пояса, зверху по салону тепло було чутно.
Так, значить, на вулиці, коли я їхав при поїздці, значить, температура була мінус 3. Мінус 3. Ну, за дорогу я не переживав, що там слизько чи як, тому що в мене стоїть зимова шипована резина. Я тут був впевнений, за це не переживав. По приїзду додому, вже коли я повернувся, прямо біля будинка, значить, я доїхав із мінімальним залишком запасу ходу, показувало в 12 кілометрів. Доїхав, ще й був мінімальний залишок. Насамперед, що хочу сказати про цю поїздку і взагалі про це відео, що в мене ось вийде. Тут можна буде добряче прокоментувати всяким хейтерам, як їх називають, да? Що все життя можна провести на зарядках, я би так не поїхав і так далі, і так далі. Тут можна отримати багато негативних коментарів. Ну, як би там не було, я ділюсь досвідом, як взагалі зараз в таких умовах, при такій температурі, в такий сезон, як взагалі виходить сама поїздка. Наскільки це раціонально чи ні. Ну, що хочу сказати, що повторно я б не хотів би, звісно, їхати в таких умовах, уже хіба що в літній період, коли я можу після зарядки на одному заряді доїхати до цієї точки призначення. Повторно я б їхати не хотів би. Так, і що хочу сказати по вартості. Значить, зараз, ну, зрозуміло, що можна це порівнювати, що зимою чи потрібно, верніше, чи варто їздити на електромобілі, чи ні. Але якщо він уже у вас є і ви їздите на електромобілі, то по вартості поїздки можна, допустим, без калькулятора орієнтовно порахувати так, що, допустим, запасу ходу зараз вистачає на 100 км, одна зарядка обходиться там до 200 гривень, нехай це буде 200 гривень, то виходить, що 100 км обходиться в 200 гривень. Якщо це буде автомобіль з газовою установкою, то вартість газу, там, я думаю, мінімум 26 гривень. Тобто з попередньої машини, на якій я їздив, Шкода Фабія, значить, там в мене газу вистачало якраз десь літрів на 10, до 10 літрів, то вже виходить 260 гривень, обходиться 10 кілометрів. Плюс іноді потрібно ще дозаправляти все ж таки бензин. Ось такі розтрати, тому все рівно, як би там не було, на цих платних станціях виходить їздити економніше. Я в ідеалі хотів би, щоб мій автомобіль стояв у мене вдома, в гаражі, в теплих умовах, і я мав би можливість його поставити на ніч на домашню розетку 220. От, тоді в таких умовах, я думаю, що в мене був би більший запас ходу, і мені не потрібно було там часто ходити, так як зараз приходиться десь там поночі, коли світло відключають, шукаєш періоди, щоб піти зарядити свій автомобіль. Вдома, я думаю, це було б з тим простіше. Так, ну що ж, ось така в мене вийшла поїздка. Тому дякую всім за перегляд. Коментуйте, критикуйте і до зустрічі в нових відео. Бувайте!